Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо такий, він не новий, але досить корисний модуль цифрового навантаження. Для чого він створений? Ним ми можемо побачити реальну ємність акумулятору, тобто це навантаження, ми його підключаємо, розряджаємо ним акумулятор і бачимо реальну ємність, вибираємо потрібний струм. От, значить, ну, це зараз ми протестуємо, я покажу, я вже використовую його. Значить, той акумулятор, ну, в такому корпусі, який я збирав на літії, на 21 тисячу міліампер годин, то вона, ну, показала трішки більше. Навіть то, ну, працездатний він повністю. Значить, що у нас тут є? У нас тут є невеличкий екранчик, є кнопки для керування, є порт мікро USB для живлення самого модуля. А тут ми підключаємо або через USB, наприклад, можемо під'єднувати до повербанку та вимірювати його реальну ємність. Та є термінал, якщо ми будемо під'єднувати це до акумулятора. Ну, до прикладу, ми перевіримо оцей старий акумулятор, який, я не знаю, яка там в нього ще ємність залишилась. От ми підключимо, подивимось, що він покаже. Це звичайний, це не літієвий. Значить, трішечки приблизив, щоб вам було видніше. Значить, ну, будемо його заживимо, зараз підключимо. Самі дроти в комплекті оці не йдуть з крокодилами. Це я спаяв, щоб мені було зручніше. Але загалом цей модуль йде просто отак в пупирці, в коробці. Ну, так як є, як ви бачите. От, зараз підключимо його. От він включився. І що ми бачимо? Тут є 4 кнопки. У нас для того, щоб налаштування змінити, ми можемо зажати цю кнопку On Set.
І бачимо, що у нас є налаштування, це найнижча напруга, до якої він буде розряджати наш акумулятор. Тобто ми плюс-мінус можемо змінювати напругу, до якої ми будемо його розряджати. Ну, для прикладу, хай там буде 10, наприклад, там і 5. Наступне, це ми можемо змінити найвищу напругу. Якщо напруга буде вищою на вході, то він буде теж відключатися, блокуватися і буде тут сигнал піщати. От, тобто ми почуємо, що щось не так, помилка якась. От. Так, ну далі ми бачимо OCP, ну це Overcurrent Protection. Тобто це захист по струму. Ну, тобто струм має бути там не більше, ніж який ми встановимо. Тут за замовчуванням стоїть 5,1, ну це максимальний струм. Далі ми бачимо, у нас є по ну, навантаженню в ватах. Тобто ми можемо регулювати там, скільки ми хочемо, щоб це було в ватах. Ми можемо вибирати, як розряджати наш акумулятор, наприклад, по напрузі, по струму, і ми вийдемо на ті самі вати, або ж у ватах, якщо там буде більш ніж там допустиме значення, яке ми вибрали. Наприклад, там 30 ватт ми тут виставили, ось 33, а буде 34, то вона теж відключиться і буде піщати. Також забув сказати, такі плати бувають на 25 Вт і на 35. Ну там пишуть 25,5 і 35,5 Вт. Це на 35 Вт плата. Далі є захист по температурі. Тут виставлено зараз 80 градусів, тобто, якщо тут є охолодження, є радіатор, є кулер, якщо температура все ж буде там більше 80 градусів, вона буде відключатися. Ви можете зробити її більше-менше. От, значить, далі. Це таймер, так би мовити. Ну, тобто ви можете виставити, він у мене відключений, можете виставити, наприклад, там, щоб годину розряджав, або 2, або 5 і виключався. Ну, воно таке не дуже мені потрібне. От, а це по ємності. Ну, наприклад, щоб тільки там 2 ампер години з акумулятора зняти, або там 3, або 1,5, скільки виставити. Воно мені теж не потрібно, я його відключив. От. Далі достатньо корисні речі. Це коригування по напрузі. Тобто, коли ми підключили навантаження, я вам це покажу. Ми підключили навантаження, наприклад, з мультиметром. І ми бачимо, що мультиметр показує, наприклад, 12,5 вольт, а плата показує там 12,2. То ми можемо 12,5, наприклад, тут підкоригувати, щоб плата розуміла, що це 12,5 зараз на акумуляторі. Ну, наприклад, перший раз я використовував з тонкими проводами, да, там і були якісь втрати, неточності, зараз я їх вже замінив інші. То я міг тут підкоригувати це по напрузі. І таке саме коригування є по струму. Тобто ви бачите, наприклад, на мультиметрі, що у вас там 1,5 ампера, а на платі там 1,4. Тобто ви теж плюс-мінус можете чик додати, плата буде рахувати так, як треба, і показувати вам так, як треба, ну, відносно еталонного значення. Ну що, тепер перейдемо до фактичного включення самого плати до акумулятора. Так, під'єднуємо модуль до акумулятора. Він вже в мене відкалібрований, але ж. І бачимо, що у нас 12,58 вольта. Ну, тобто заряджений акумулятор, начебто, але старий. Подивимось, зараз я вам трошки ще приближу, щоб було видно там. Я думаю, неважливо вам бачити сам акумулятор. І тут ми можемо плавно коригувати струм в процесі. Ставимо, наприклад, пів ампера, включаємо, запускаємо його. І ось вже коли засвітився тут світлодіод RUN, тобто це воно вже працює. От, і зразу вже напруга трошки просіла. Давайте дамо 1 ампер. Тоді у нас і охолодження включилось, бачите, тільки сказав. Наприклад, 1 ампер, 2,15 вже напруга трошки просіла. І ми можемо тепер дивитися такі показники. 12,24 Вт потужність. Це з попереднього акумулятора ємність показує. От, але зараз секунду, 12,24 Вт. Ємність це стару я не скинув. От, але показує також температуру, якщо зажати.
Бачите, 39,1 градуси. Це мається на увазі на модулі. От, і час роботи. Тобто він запам'ятовує те, що ви минулого разу там щось, наприклад, розряджали чи щось робили. От. І знов повертаємось до струму. Так, до речі, якщо ви хочете скинути попередні показники, треба вибрати, який саме показник. Ну, наприклад, там ємність, да, ну я от скидував, яка зараз показується. Треба зажати мінус. Раз, і буде знов 0. Ну, а зараз нехай розряджає мені акумулятор, подивлюсь його ємність. Всім дякую за перегляд цього коротенького відео. Підписуйтесь, ставте лайк, можливо, комусь буде корисно. Ну, така річ досить корисна, перевірити реальну ємність, реально скільки він віддає на струмі, який вам потрібно. Але також маю сказати, що якщо у вас там буде, наприклад, напруга близько, там, не знаю, 10 вольт, і ви виставите 5 ампер, це вже буде 50 Вт, то у вас, ну, це не вийде, бо плата на 35 Вт розрахована. Тобто вона працює в діапазоні від 1,5 вольта до 25 вольт. Але маєте розуміти, що і струм від 0 до 5 ампер. Але та, що плата на 25 Вт, там менше трошки, там до 4 ампер. Але ви маєте розуміти, що потужність має не перевищувати заданих тих ну, параметрів, що я сказав з приводу потужності. Все, всім дякую за перегляд, лайкайте, підписуйтесь. До наступних відео.